Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. І, як завжди, сьогодні ми крутимо рулеточку на суботу, бо завтра у нас свято, тобто на п'ятницю. Ми рулетку крутити не будемо. Тому е, кручу рулеточку на е, восьме квітня, тобто на суботу. І я внесла деякі зміни у рулеточку, як ви бачите, там появилася люба кількість бісерин, тобто на вибір, скільки людина захоче, стільки нехай і вишиває. Ось, е, тому така невеличка у мене зміна в рулеточці. Ну і зараз будемо обирати. Наскільки я пам'ятаю, Олічка сказала, що в суботу відшивати не буде по поважній причині, вони мають колоти свинку, тому в неї не буде часу, тому я з розумінням до цього відношуся. І тому кручу рулеточку для себе на суботу. Яку мені кількість потрібно буде відшити, зараз побачимо. І так, мені потрібно відшити на суботу лише сто бісерин. На одне й добре, тому що йдуть свята. Хоча, думаю, відшию більше. Так, Сашок бісерок я не пам'ятаю, я крутану, якщо він е, скаже, що не відшиває в суботу, то тоді я анулюю ті, ці м, цифра, яка випаде. Тому побачимо. Так, сімсот бісерин Сашок бісерок на суботу. Так, далі Наталя Томкевич. Наталочка, тобі потрібно відшити на суботу. Лише сто бісерин. Так, Лідочка, на суботу тобі потрібно відшити. Лише сто бісерин. Мабуть, рулетка відчуває, що це наближається свято, люди багато не зможуть відшити. Бачите, яка у нас розумна рулетка. <laughs> Віточка, для тебе. п'ятсот бісерин, Віточка, для тебе на суботу. Хто не відшиватиме в суботу, я анулюю цифри, тому що, ну, можливо, не всі, це вже свята наближаються. Можливо, буде хто зайнятий і так далі. Тому будемо бачити. Так, Леночка, Леночка, скільки тобі? Лише двісті бісерин.
Так, Ксюша, ти на черзі. Давай подивимось, скільки тобі потрібно відшити на суботу. Там ще просилися, хто на суботу не, ну, е, тому я не знаю, дівчатка, хто там буде в суботу, хто ні відшивати, будемо бачити. дев'ятсот бісерин, Ксюню, тобі. Так, ідемо далі. Тетяна Неділько. Скільки, скільки Тетянці потрібно відшити на суботу? Лише сто бісерин. Так, добренько. Олександр. Дивимося, Олександр. двісті бісерин Олександру. Настя, Анастасія, тобі потрібно відшити. Ну, у нас рулеточка сьогодні <laughs> сто бісерин лише. Як сказати, така добровічлива до, до цифр. <laughs> Відчуває, відчуває все-таки, що свято наближається. Тетяна Олексенко, Танюшенька, тобі потрібно відшити шістсот бісерин. Якщо те, хтось мені казав, можливо, і Тетянка говорила, що вона в суботу не відшиває. Ну, будемо, якщо, то я анулюю, штрафу за це давати не буду, ну, бо я стараюся розуміти людей. Так, Марійко, Марійка, тобі потрібно відшити. Також, якщо ти мене просила на суботу, щоб не вибирати, я анулюю цю просто цифру, ну, тому що, повірте, я не пам'ятаю. п'ятсот бісерин. Хто мене просив, хто ні, тому вибачайте. Іринка Карп, тобі потрібно відшити шістсот бісерин. Так. Ірина, тобі потрібно відшити двісті бісерин. І Світланка. Світлана, тобі потрібно відшити чотириста бісерин. чотириста бісерин. Добре, тепер ідемо з рулеткою, ми розібралися. Тепер ідемо дивитися роботи. Так, за два дні, за п'яте квітня дивимося е, роботи. Так, зараз я п'яте, п'яте квітня. Дивимося роботи за п'яте квітня. І так, відкриваємо. Так, робота, це робота Віточки Місюк, якщо я не помиляюся. Так, Віта Місюк. Віточці повинно, потрібно було відшити дев'ятсот, Віточка відшила дев'ятсот тринадцять бісерин. Дуже добре. Ось, ось ось цю частинку. Вона розпочала нову роботу. Зараховано, дякую. Я так по-бистрому сьогодні пройдуся. Так, це моя робота. Мені потрібно було відшити лише сто бісерин, що я і зробила. Ну, я вишила більше, тому що дошила ось цей весь участочок. Так, зараховую. Йдемо далі. Робота Тетяни Олексенко. Тетянка повинна була відшити сімсот бісерин, що вона й зробила. Ось таку частину відшила. Дякую, йдемо далі. Мельничук Анастасія, так, Тетянки зараховано. Анастасії потрібно було відшити вісімсот бісерин, що вона й зробила. Ось почала того тигрика, ось відшила. Дякую, йдемо далі. Робота Оксани Поддубної. Е, потрібно було Оксані відшити, ой, Ксюша, сто бісерин. Ксюня відшила вісімсот тридцять одну бісерину. Ідемо далі. Дякую, Ксюнечка. Так, робота Іринки Карп. Їй потрібно було відшити дев'ятсот бісерин, що вона ось і зробила. Дякую, Іринко. Йдемо далі. Так, робота Наталі Томкевич. Їй потрібно було відшити двісті бісерин, що Наталочка і зробила. Дуже-дуже-дуже дякую. Ось, бачите, ось додавалося ця. Зараховано.
Так, ідемо далі. Робота Марійки Кубюк. Марійці потрібно було відшити чотириста бісерин, що вона й зробила. Ось, ось тут відшила. Дякую Марійці. Йдемо далі. Трішечки швидше сьогодні показую, тому що трішечки спішу. Так, ем... Іринка Карп зараховано, Марійка зараховано. Робота Олександра. Тисячу бісерин йому потрібно було відшити. Олександр, Олександр, де ж то він у нас є? Олександр, що він ось і зробив. Дякую, Олександр. Йдемо далі. Робота Ірини. Вона відшити повинна була, Ірина, Ірина, тисячу бісерин вона відшила. Пришито вісімсот тридцять бісерин, плюс вишито сто сімдесят один хрестик. Всього тисячу одна. Добре, зараховано. Ой, це Ірина була, Ірина. Так, ідемо далі. Робота Тетяни Неділько. Ось такого президента наша Тетянка відшивала. І у неї стався фініш. Зараховано. Танюша молодець. Так, відшито тисячу бісерин. тисяча двісті дванадцять бісерин відшила Тетянка. Добре, йдемо далі. Так, робота Світлани. Світлана повинна була відшити двісті бісерин. Відшила тисячу сорок бісерин, вісім рядочків по сто тридцять штук. Йдемо далі. Робота Олічки, нашої Олічки. Вона потрібно, їй було відшити чотириста бісерин. Ось що вона і зробила. Добре, зараховується Оля. Йдемо далі. Робота Сашок Бісерок. Йому потрібно було відшити. Де він в мене є? Загубила. А ось чотириста бісерин. Так, вишито, бачу, що відшив. Добре, дякую. Зараховано. Йдемо далі. Робота Леночки Коляденко. Так, Леночка повинна була нам відшити тисячу бісерин. І Леночка була у нас мафія. Так, вона з завданням справилася, відео відзняла, в неї було, е, і е, відшила двісті е, бісерин на... У неї було завдання відшити двісті бісерин на котиках, що вона і зробила, зараховано. Так, Яночка, Яночка е, повинна була відшити тисячу бісерин, тобто п'ятсот хрестиків.
Вишито триста п'ятдесят п'ять. Значить, у нас буде штраф, але Яночка участі далі брати не буде по певній причині. У неї щось там проблема з очима, тому вона поки в участі брати не буде. Я з розумінням до цього відношуся, до таких проблем, якби до таких причин. Це є поважна причина, тому е, я поки штрафу їй писати не буду і е, поки Яночка участі не прийматиме. Так, добре. Це у нас була робота остання за п'яте квітня. Тепер ми підемо, подивимося за сьогоднішній день, тобто з шостого квітня, подивимося роботи. Так, зараз загрузить нам ноутбук. Ми так бистренько пройдемося, подивимося роботи за шосте, так. Щось я не бачила Ліди роботу. Чи я пропустила? <laughs> Може, десь пропустила. Так, добре, тут всі здали. Так, шосте квітня. Кодове слово у нас було Україна. Так, Сашок Бісерок повинен був вишити чотириста бісерин. Він вишив чотириста одну <laughs> бісерину. Молодець, Саша. Так, ідемо далі. Це моя робота. Мені потрібно було відшити на сьогодні тисячу бісерин. Ось ось ця вся частина добавилася. Ось ця, ось ця вся частина, ось ця добавилася там більше як тисячу бісерин. Так, зараховуємо, йдемо далі. Робота Оксани Поддубної. Так, Ксюха повинна була відшити. Так, Ксюша, Ксюша, Ксюша. шістсот бісерин, юпочка із плюша. <laughs> шістсот бісерин вишила Ксюха, вісімсот сорок дев'ять бісерин. Добре зараховано. Ідемо далі. Таку гарну роботу Ксюша вишиває. Тільки тут догори <laughs> верхом Фото зробила, ну нічого. Іринка Карп. дев'ятсот бісерин повинна була відшити Іринка Карп. Що вона й зробила, як ви бачите, ось відмічено. Добре, йдемо далі. Дякую, Іринко. Робота Наталі Томкевич. Наталя Томкевич повинна була відшити сто бісеринок. Так, що вона й зробила? Дякую, Наталя, зараховано. Так, робота Віточки Місюк. Віточка повинна була відшити двісті бісерин. Вишила двісті сорок. Молодчинка Віточка, дякуємо. Як бачите, позначила Віта. Йдемо далі. Робота Тетяни Неділько. Тетянка повинна була відшити вісімсот бісерин. Вишила вісімсот двадцять. Зараховано. Йдемо далі. Е, робота Лідії Коваленко. Лідочка повинна була відшити чотириста бісерин. Так, що вона й зробила? Да? Ми бачимо, де додавалося скільки. Вона такий віночок відшиває, як я. Добре, Лідочка, дякую. Йдемо далі. Світланки робота. Світланці потрібно було відшити тисячу бісерин. Світланка відшила три тисячі сто двадцять бісерин. Молодець, Світлана. двадцять чотири рядочки по сто тридцять бісерин. Дорівнює три тисячі сто двадцять бісерин. Ну, Світлана, ти молодець. Багато хто в день не може вишити такі, таку кількість бісерин, а ти молодчинка. Хвалю тебе. <laughs> Ідемо далі. Робота Олічки. Оля від, повинна була відшити тисячу бісерин, відшила тисячу двісті п'ять бісерин. Молодець. Молодець, Олічка, зараховано. Йдемо далі. Робота Олександра. Олександр у нас був сьогодні мафія. Він виконав завдання, відзняв відео своїх запасів. І ще я йому давала завдання відшити норму вісімсот бісерин плюс п'ятсот бісерин до норми. Тому йому потрібно було вишити тисячу сто, по-моєму, бісерин. <laughs> Ой, тисячу триста.
Да, тисячу триста бісерин йому потрібно було відшити. Він з цим справився. Так, де то наш Олександр, кажу, тисячу сто, <laughs> я відмітила. Е, так. Мельничук Анастасія повинна була відшити шістсот бісерин. Так, Анастасія, Анастасія, да. З чим вона справилася? Ось дошил, вишиває тигрика. Добре, дякую. Йдемо далі. Робота, робота Тетянки Олексенко. Тетянка повинна була відшити сто бісерин. Відшила сорок, по сорок сім, дванадцять рядочків, я так поняла. п'ятсот шістдесят чотири бісерини вона відшила. Добре, Тетянко, зараховано, молодець. Йдемо далі. Робота Леночки. Леночці потрібно було відшити шістсот бісерин або триста хрестиків, но Леночка робила бекстіч, який теж не просто робити, тому я зараховую. Ось повністю вона зробила ось це все бекстіч. Бачите, да, де додавалося, як виділилася зайка як. Добре, Леночка, зараховую. Йдемо далі. Ага, це була остання робота. Ну, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні зняти вам, показати. Ці роботи, які я хотіла показати, все вам показала. Розказала, так, всі зараховано. Так, Марійка щось сьогодні, бачу, не здала звіт. Можливо, я десь пропустила. Так, треба подивитися. Я подивлюся, можливо, я десь пропустила. Ірина не виконала це точно, вона писала, що не виконала. Тому Ірині плюс штраф. Так, зараз я гляну, Ірина получала ще штраф чи не получала. Тут не отримувала Ірина. Тут не отримувала, штрафу в неї не було, тут не було, тут не було, тут не було. Так, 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 так. Не було, не було. Так. Ага, Ірина вже штраф отримувала один раз.
Да, один раз отримала. Значить, на цей раз Ірині штраф не двісті, а плюс чотириста бісерин. Якщо пам'ятаєте, я говорила, що буде штраф за кожним разом на двісті більше. Так, штраф плюс чотириста бісерин. Плюс чотириста бісерин на наступний раз. На наступний раз. Так. Ну, в принципі, все. За Марійку уточню, бо, можливо, я десь пропустила фото її. Знаєте, як всі скидають. От, а я і в ефірі, і, і це от, і я так спостерігаю, але, можливо, десь пропустила. Тому, Марійка, я думаю, ти мене пробачиш, якщо ти здала, а я не десь фото не побачила. Можливо, ти, ти у нас ікону відшиваєш. Так, зараз я гляну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А має бути сімнадцять чоловік. Яна участі брати не буде. Відходить Яночка від нас по поважній причині. Так, Іринка не здала шістнадцять і, і щось Марійка, щось я не побачила Марійки. Добре, на цьому буду завершувати своє відео. Усім до нових зустрічей, усім па-па. Дякую всім, хто був до кінця цього відео. Ага, кодове слово на, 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 на суботу – перемога. Тому, дівчаточка, готуйте свої норми. Кодове слово перемога. Все, всім дякую, всім па-па.